Так. Візьми ложечку та помішай трошки добре. Тепер петрушечки додав для запаху. Справжня юшка з димком. М -м -м, така смачнюща, така добрена. М -м, як покуштував, то вмирати не страшно. Як той швець смерті не боявся. Казка цікава. Називається «Прошивця віника, смерть, золотий перстень і долю. Колись давно в нашому селі Сабадаші, якраз через річку від зеленого рогу навпроти хати Кривої Ганьки, от, через межу від попа, та жив собі бідний чоловік Тимухтей. Багатства в нього там ніякої не було, то тільки руки працьовиті, кінь, пара волів. Ну і жінку мав добре. Любив її дуже і нагородив його Бог сином. Синок народився в Тимухтея. Покликав Тимухтей. Бабу повитуху пологи приймати. ну, А вона, як ішла, вже надвечір було, та й раз і зазирнула в шибку. А знаєте, як ото кажуть, що коли подивитися в віконечко, коли дитина народжується, то можна всю долю дитини побачити. Подивилася бабця, прийняла малого, обмила його, а гроші за це не взяла. Тільки наказала, каже, глядіть же, як син ваш буде. Женитися, то обов'язково ж мене на весілля покличте. От яка б я стара хвора не була, обов'язково покличте. Ну, подякували і пішла вона. А тимухтей поніс сина до попа хрестити. А при тим був з попом за межу посварився, то піп йому вирішив відомстити та взяв та й назвав хлопця віником. Ну, воно, знаєте, хоч і кликали Веніаміном батьки, але як знали, що то віник. А воно як людину назвеш, то так вона й проживе. І як той віник такий на все село був штука, та жартівник такий, щось як устрогне, як укрутить, то, то хоч ті, хоч паде. Ото, бувало, як сусіда з поля їде, там сіно везе. То він, дядьку, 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 дивіться, он дивіться, дивіться, що там таке. Дядьку, у вас он колеса крутяться. Той стане та й дивиться, що там у нього крутиться, а він як сміється, перекидається. А то ще хтось їде так, так поспішає, він: дядько стійте, дядько Іване, стійте, ой, стійте, стійте, стійте. Що тобі? Що таке? Ой, дядьку, чекайте. Підбігає каже: от у вашого воза та дешев довгий, дайте мені почухатися. А короста б тебе чухала, я так поспішаю, а ти мене зупиняєш. Ну, вже батько його і сварив, і бив, і лаяв, та нічого не допомагало. Йому все жарти та смішки, жарти смішки. Вже батько в науку віддавав, то до коваля, ну. Не йде, втікає той, та потім, я знаю, до, до Стельмаха, до, до Кушніра від усіль тікав. От тільки від шевця не втік. Оце, каже, наука по мені якраз. Буду чоботи шити, щоб люди в них гарно танцювали і веселилися. Так уже і підріз, і ремесло здобув, шевцювати потрошки став. Та швець з нього був такий собі, бо, знаєте, біда одна не ходить. Те, що він жартує, жартує, а то, що він випити любив, це от біда. Від понеділка до понеділка вип'ємо коме до Пив Він, правда, не часто, але багато. І то лише і сім днів на тиждень, то робота в нього не дуже йшла. Допоміг йому батько побудувати хату з краю села, то так він і в ній і шевцював потрошечки. Якось одніє осені пізної та така. Така сирня гроза, буря знялася, ну аж дуби нагинає. Дощ летить, вітер, хмари гонить, там листя обриває, в шибку тарабанить. Біда. Сидить він при каганці, щось там, якісь по столи шкіри морщить. Коли це хтось стукає в двері, той відчиняє. Боже, а на порозі бабуся стоїть, така маленька, зігнута, горбатенька. В Чорномуся, хусточкою запнута чорною. Мокра! Дрижить, слово не може сказати, зуб на зуб не попадає. Тут душа добра, він їх завів її, в хату бабуню, а що ж ти ви так каже, купаєтесь. Ось, треба літом купатися, пожартував так. А бабуся, бідна, дрижить, він її до вогню посадив, дав рушничка витертись. Може, каже, бабуню, вип'єте трошечки горілочки, та вип'ю. А горілка, знаєте, кавшівці. Ото цьому, отож то. Даливій карафочку, вона випала, ну і він як знає. Потім другу третю так зігрілася, бабусь, розвеселилася. Він щось там закусити якогось оселеця знайшов, добре і стала, вона вже і давай і співати, і танцювати. Ой, чук шкар, у козак з дівки перстень зняв, поспівала, потанцювала. А Далі каже: а знаєш, хлопче, кого ти пригостив, я каже смерть твоя. А от тільки, що ти така добра людина, то. Поміг мені, пожалів мене, то я тебе зараз забирати не буду. Погуляєш. А прийду до тебе тоді, коли ти женитись будеш. О, то йому тут і ку... страшно стало, але ж натура така весела, він тут пожартував. Е, каже бабуню, а я від вас заховаюся. «Е, каже смерть. Від смерті не сховаєшся. А я кажи, двері вікна позатуляю, скриню закриюся, не знайдете. Каже, смерть, знайду, в будь-яку шпаринку пролізу. А ну покажи. А куди ж тобі залізти, питає смерть. Та хоч би в цю пляшку, а горілку вони висмолили, давно пляшка порожня стоїть. Смерть тут таки на стіл скочила, така стала довга тонка, довга, така, як мотузка. Та й давай в ту пляшку сотатися. Вся вся туди влізла та й в кільце звернулася. А він як ту пляшку хопив, корком заткнув, дра твою шкірою засмолив, так що смерть не вибереться. Побіг та й ту пляшку в пустій хаті закопав під припичком, щоб ніхто не знайшов. От так уже смерть вилізти не може. Рік пройшов другий, ніхто на землі не помирає. Ті люди бідні, які вже немічні, старі, хворі смерті на себе благають, ніяк померти не можуть. Після цього вже він пити покинув, ні, вже не пив, за, за розум взявся. Тут ну, справи на краще пішли. Таким він... Шевцем став на, на всю губу. Уже до нього і пани приїжджали чоботи шити. Сам пан Потоцький в нього чоботи шив. Гарні чоботи, От тільки грошей не давав, так забирав. Ну, та що ж, панське діло таке? Людську працю забрати, а грошей не дати. Дійшла пора вже Віннику женитися, висватали йому батьки дівчину гарну, галею звали. Уже збираються, рихтують, гостей на весілля запрошують там ість. На стіл накривають. Коли це їде панок якийсь через наше село, та й якраз до тину під'їхав та й водички попросив. Галя йому й винесла. Попив він та й питає: А чия це тут весілля? Галя каже, моє. Ой, каже, яка ж ти дівчина гарна, та ще й гарна невістка будеш. А чи маєш персня коштовну до вінчання? Ні, каже, де ж я того персня маю? Нема. Ну, як ти така добра до мене, каже той панок, то я тобі одну таємницю відкрию. Отам, От каже, стара хата стоїть, пустка. Там під припічком Віника батько скарб закопав. То ти дочекайся, поки вони в жашків поїдуть на базар торгувати, то відкопай і там знайдеш персня золотого. А то був не просто панок, а то помічник смерті був. То Галя ж про те не знає. Пішла вона тихенько під припічком. Землю розгорнула, а там пляшка. А в пляшці перстень золотий, коштовний, камінням міниться. Вона ту пляшку розбила, на пальця вдягла, от уже в неї перстень до вінчання. І от уже збирається весілля з усього села люди приходять, музики грають. Не забули і бабцю Повитуху покликали. На старенька з паличкою, але прийшла. Прийшла зараз таки. Сюди туди по Господі та й каже, ось у дворі криниця, Зараз же її шкірою затягніть і цвяхами забийте, щоб нічого туди не попало. Ну, послухали, зробили, як вона веліла. Весілля, п'є, гуляє, молодих вітаю, вже вони з церкви прийшли, повінчалися. Так всім весело, а Вінику, ну так тяжко, так він, бідний, світом нудить, так йому щось пити хочеться, водички вже йому ні те пиво, ні вино не йде. Все йому та криничка вважається, що в садочку стоїть. Так йому тої водички хочеться, вона солодше від меду, здається йому. Якось там одвихнувся він тихенько від того столу те до тої кринички. А пройшов дощ якраз, і та шкіра набрякла, прогнулася, і в ній трошки води зібралося дощової. Він таки нахилився ту воду попити. Раз другий стрібнув та й захлинувся, та й подивився, та й впав та й помирає. Тут же люди збіглися, Боже. Галя леметить, руки зламає, а бабця повитуха каже: А я ж бачила в вікно долю, його, що він на своєму весіллі у цій криниці втопиться. Вже й наказали шкірою забити, та видно, від долі не втечеш. Уже він, бідний, і посинів цей віник, та раптом як засміється, засміється, з нього та вся вода і вийшла, він закашлявся та й сидить смішно йому, всі на нього дивляться, а він каже: Оце вже думав, що зовсім помер. Та згадав, що я пану потоцькому один чобіт не дошив. Як же він, бідний, з одною халявою ходити буде. <смі> Ти <Та> засміявся. <смі> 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 Отака От доля на світі буває. Хто живе весело, то і в вогні не горять, і в воді не тоне. Що <смі> за дві? Правда нормально, Що? Я внизу просто граю, час дві дочки. а че две